Діти, доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні предмети, яких або багато, або один. Ось подивіться, що це в мене? Кульки. Їх багато. Кульки. А ось у мене кулька одна. Зараз ви подивитесь на малюночки, і ми будемо називати предмети один, багато. Жаба, жаби, миша, миші, дзига, дзиги, корова, корови, собака, собаки, риба, риби, лисичка, лисички, лялька, ляльки. Молодці! Дітки, ви звернули увагу, що як коли ми кажемо предмет один, наприклад, жаба, в кінці у нас закінчення А. Жаба. А якщо багато, ми кажемо жаби. В кінці у нас закінчення І. Добре. А зараз ми з вами будемо речення говорити. Подивіться, хто це? Жаба. Скажемо, я бачу жабу. Повторили. Я бачу жабу. Добре. А це що в мене? Собака. Давайте скажемо. Я бачу собаку. Я бачу собаку. Собаку. А це у мене машина. Вірно. Скажемо речення. Я бачу машину. Машину. Я бачу машину. Ось так можна на предмет сказати один, якщо він один. А якщо багато, кажемо багато. І закінчення буде і, а один закінчення буде а. На сьогодні все. До побачення.